Обкрадач пенсіонерів, селфхарм з психічними розладами і гепатит А на Дніпропетровщині. Вітаю, це дайджест подій тринадцятого листопада. Поїхали. Росіяни масовано обстріляли центр Херсона. Загинули двоє людей, ще четверо поранені. Протягом двох днів окупант не полишає у спокої і Нікопольщину, б'є з важкої артилерії. Під обстріли потрапив сам Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади, на щастя, без постраждалих. До криміналу у Дніпропетровській області знайшли труп з перерізаним горлом. За даними слідства, вбитий був власником квартири, в якій і стався злочин. Підозрюється інший місцевий житель, який раніше вже був неодноразово засуджений за крадіжки. Наразі ведуться слідчо-розшукові заходи з метою встановлення місця знаходження зловмисника. У Дніпрі в кафе чоловік вдарив містянина ножем і втік. одинадцятого листопада в Шевченківському районі міста між чоловіками виник конфлікт, під час якого нападник наніс ножовий удар потерпілому. Після чого залишив місце події. Упродовж двох годин зловмисника розшукали і затримали. Нападником виявився тридцятивосьмирічний умовно засуджений чоловік. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. У Павлограді чоловік побив вікна в квартирі і порізав сам себе. Подія сталася сьогодні о сьомій ранку по вулиці Кравченка. Поліція, яку викликали сусіди, потрапити в будинок змогла лише о десятій. Порізаного містянина із поламаною ногою забрала швидка. Чоловік має психічні розлади, травми наніс собі сам. У Дніпрі в квартирі вибухнула граната, постраждала дитина. дванадцятого листопада близько двадцятої нуль нуль школяр намагався вдома розібрати гранату. Під час процесу боєприпас вибухнув. дванадцятирічного хлопця із пораненнями ушпиталили. Поліція з'ясовує обставини події. Заліз через вікно. У Дніпрі чоловік обікрав пенсіонера. шостого листопада у Чечелівському районі міста злочинець, скориставшись відсутністю господарів, віджав вікно та проник до оселі. Чоловік вкрав гроші, прикраси, ключі від авто, телефон та планшет. Поліція оперативно розшукала крадія. Ним виявився сорокап'ятирічний, раніше судимий місцевий мешканець. Вкрадене вилучили під час обшуку в оселі підозрюваного. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Невтішні новини. У Кривому Розі виявили гепатит А у чотирирічної дитини. У дівчинки була підвищена температура, нудота і знебарвлений кал. Після проведення швидкого тесту та дослідження крові дитини в неї діагностували хворобу. Завершимо все ж хорошими новинами. Росія, схоже, анонсує черговий жест доброї волі. Цитуємо. Оценив сложившуюся ситуацию, командование группировки «Днепр» решило перебросить войска на более выгодные позиции к востоку от Днепра. Таке повідомляє Міноборони Р Ф. У відомстві зазначили, що частина цих сил буде задіяна для наступу на інших напрямках. Новину все ж видалили, точніше анулювали. Проте інтернет пам'ятає. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Бережіть себе, побачимось вже завтра.